Место деревня Мартем'яново, метраж 107 кв, етажі 2, бюджет 900 тис рублів, дизайн словер номер фото Євген Гнесін, коротенько. Замовникам дістався у спадок від бабусі старий будинок, який згодом був знесений і на його місці збудований новий. В існуючому будинку з бруса господарі живуть вже 10 років, на першому поверсі розташовані передпокій, кухня, вітальня, гостьовий санвузол, пральня і комора. На другому поверсі розміщуються дві кімнати: спальня батьків і дитяча кімната, а також санвузол. У якийсь момент у замовників виникла ідея оновити інтер'єр. Будинку не вистачало тепла та індивідуальності, стіни і стеля були покриті світлою нещільною фарбою, що зберігає вигляд фактури дерева, а на підлозі були світла плитка і ламінат. Завданням Олександри Валге і Анни Мамаладзе було додати дому енергії, життя і кольору, зберігши при цьому певну м'якість і спокійний характер. Подробиця. На момент нашого знайомства будинок був схожий на натуральну блондинку без макіяжу. В ньому абсолютно не було кольору. Господарі вважали, що інтер'єр відповідає стилю Прованс. Ми вирішили зберегти лише легкий натяк на Прованс в настрої будинку, але зробити його зовнішній вигляд більш адаптованим сучасним умовам життя і квітам середньої смуги. Нам хотілося привнести в будинок колір і затишок, додати цікавих деталей, нові більш актуальні за формою і функціоналом меблі, цікавий декор і аксесуари, текстиль і килими. Розповідають дизайнери. Інтер'єр створювався не з нуля, всі кімнати були так чи інакше наповнені меблями Ікеа, зона кухні та санвузли залишилися майже без змін. Вітальня виявилася найскладнішим приміщенням в будинку. Невеликий простір об'єднує в собі дві зони – зону кухні і зону відпочинку. Досить об'ємна кухонні меблі зі столом в центрі займає значно більше половини кімнати. Для зони відпочинку залишається скромна площа, обмежена з чотирьох сторін зовнішньою стіною, проходом на веранду, вікном і вхідним отвором в кімнату, близько 10 квадратних метрів. Ми припускали вибрати для цієї зони диван і крісло, але, на жаль, простір не дозволило розмістити в цій зоні нічого, крім кутового дивана. Нам довелося відмовитися від невеликого стаціонарного журнального столика, він захаращував би транзитну зону від входу в кімнату до виходу на веранду. Замість цього ми вибрали два невеликих переносних столика, які за необхідності можна пересувати, розповідає Олександра Валге. Західна сторона і наявність веранди серйозно впливали на світловий режим кімнати. Вітальня завжди виглядала найтіснішою і темною з усіх кімнат в будинку. Через тіньової сторони дизайнерам довелося шукати компроміс між спокійною кольоровою гамою всього інтер'єру і необхідністю додати приміщенню колір.
який не виглядав би сірим. Господиня будинку боялася активних кольорів у великих предметах, тому авторам проекту довелося вмовляти її використовувати в оббивці дивана тканину гірчичного кольору. Стіну за узголів'ям вирішили оформити полками різної довжини з бортиками, розміщеними на різних рівнях. Підстави полиць блакитні, в тон одному з відтінків портьєр. На полицях розмістили велику картину, куплену на блошиному ринку в Європі, свічники, книги, авторську кераміку Анни Мамаладзе, Олени Песко та Ольги Васильєвої. Кольорове рішення двох кімнат дитячої та вітальні було задано кольоровою гамою картини, яку замовники неодмінно хотіли зберегти в інтер'єрі. Зі спальні дизайнери перенесли картину в дитячу, розмістили між двома вікнами і обіграли її. За рахунок повторення кольорів в обробці кімнати на полотні присутні мандариновий, салатовий, смарагдовий і жовтий кольори. Диван отримав нову оббивку салатового кольору, стіна над ліжком стала акцентною за рахунок двох яскравих мандаринових смуг, всередині яких помістили серію невеликих постерів. Для того, щоб надати дитячий візуальний інтерес, в інтер'єр додали трохи блакитного і синього, які чудово виглядають на тлі білих стін. Велику роль зіграло текстильне оформлення вікон. Для візуального збільшення вікон дизайнери розмістили римські штори з щільної тканини значно вище верхнього краю, таким чином надавши вікнам більш гармонійний вигляд легкості і свіжості простору, додали портьєри з шиття. Велику увагу в дитячій приділили світильників. На стіні над ліжком розмістили круглий світильник, який ставить візуальну крапку, завершуючи лінію зі смуг над ліжком. Торшер у робочого куточка жовтого кольору перегукується з жовтими ручками столу, елементами картини і малюнком римських штор. Крім того, стелю прикрасили салатовими смугами, задню стінку стандартної книжкової шафи Ікеа оформили шпалерами в горошок, стандартні ручки меблів замінили дизайнерськими. Дві люстри в дитячій стали більш цікавими за рахунок ручної роботи. Автори проекту пофарбували внутрішню сторону світильника в золотий колір і додали смуг по колу, зв'язавши тим самим смуги на стелі, акцентної стіні і на люстрах. Спальня – єдине умовно кольорове приміщення в будинку. Для того, щоб домогтися в спальні атмосфери розслабленості і умиротворення, ми запропонували пофарбувати стіни в складний відтінок блідоблакитного пастеля. Для додання кімнаті глибини в бежевий, широкий стельовий білий карниз акцентує кольору стін і стелі, а поєднання трьох пастельних відтінків виглядає дуже ефектно. Декор над ліжком робить інтер'єр більш чоловічим. Чорний колір рам картин поєднується з чорними ніжками банкетки в ногах ліжка, ніжна блакитна тканина оббивки банкетки, Замовлена спеціально для проекту, вторить кольором стін, а килим надає кімнаті затишок і м'якість, розповідає Анна Мамаладзе. Важливими елементами всіх кімнат стали килими. Треба сказати, що наші замовники були категорично проти використання їх в інтер'єрі. Вони вважали цей елемент інтер'єру старомодним і непрактичним для життя з маленькою дитиною і тваринами. Нам довелося запропонувати замовникам десятки сучасних варіантів килимів різних стилів, кольорів і вартості. Після цього організувати примірку 9 килимів з трьох різних компаній. Вийшли в півфінал. Результатом цієї роботи став вибір прекрасних килимів, які надали всім кімнатам закінченість, цілісність і візуальну привабливість, діляться дизайнери. Ще одне крихітне приміщення будинку передпокій, її площа близько 1,6 квадратного метра. Для оформлення передпокою ми замовили на меблевому виробництві компактну тумбу для взуття сіро-блакитного кольору і велике дзеркало до неї. Над тумбою розмістили декоративні гачки для верхнього одягу. Це рішення додало приміщенню необхідний стиль, колір і візуальний інтерес. Бренди, представлені в проєкті: передпокій меблі, Карасов Кітчен, освітлення, ліхтар, кухня, вітальня меблі, кухонний гарнітур Карасов Кітчен, стіл і стільці Ікеа, диван, фабрика м'яких меблів, Еталон Декор, авторська кераміка Анна Мамаладзе, Олена Песко, Ольга Васильєва, текстиль, тканина Мандала Дюткек від Біл Беймонт і Іцоліне, Рюстіца 1325, плед і подушки, Зара Гоме і Артефакто освітлення, ліхтар Торшер, Паюман спальня меблі, ліжко, тумбочки, шафа, все, Ікеа, банкетка, Волгоюсе, освітлення, Ідеал Люкс текстиль, Артефакто та Зара Гоме килим, Пірецердін дитяча, меблі, ліжко, шафи, диван, все, Ікеа, стіл письмовий, Лани Ікеа Провенце, стілець робочий, Десондо текстиль, Солеціон 351 Гаппі Бірц від Мейсон Тевенон плед і подушки, Зара Гоме і Артефакто килим Флорі, освітлення Брафаро, Торшер Санділік, світильники, Гемалюміон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirom.